Вечір добрий, середа, 13 серпня на календарі. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Протягом наступних 26 хвилин інформаційний підсумок екватора поточного робочого тижня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Мене називають Павло Москальов. Насамперед про головне стисло. В Україні близько 80 контролюючих органів перевіряють діяльність малого та середнього бізнесу.
Від цього потрібно відмовлятися, це дублювання функцій. От, потрібний єдиний орган, який би відповідав за боротьбу з економічними злочинами і впроваджував цю політику.
В Україні буде створено службу фінансових розслідувань. Політика сусідньої Російської Федерації не є передумовою для виникнення кризових ситуацій, переконаний директор державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» Костянтин Картошкін. Спортсмени миколаївського інваспорту принесли у державну скарбничку 12 нагород, побили 3 світові та 4 європейські рекорди. І розпочинаємо з офіційної інформації. Гуманітарна допомога, яку Росія намагається щосили закинути в Україну, може вилитись у пряме вторгнення чи чергові провокації. Про це заявив прес-секретар президента України Святослав Цеголко на брифінгу в адміністрації президента. Цитую: «Сьогодні маємо три сценарії розвитку подій. Перший – пряме вторгнення на територію України під приводом доставки гуманітарного вантажу. Другий – провокації з вантажем на території Харківської області з високою ймовірністю агресії з боку Росії, сказав він. Цеголко зауважив, що можливий третій варіант – допомога Луганську проходить через пункт пропуску найближче до цього українського міста. Наші митники, прикордонники та представники ОБСЄ зможуть просканувати вантаж на російсько-українському кордоні. Місія буде рухатись по території, яка є під контролем бойовиків, а після прибуття до Луганська розподіляти допомогу серед мирного населення буде Червоний Хрест. У зоні АТО терористи почали масово втікати з оточених районів у бік кордону з Російською Федерацією. Про це повідомляє інформаційне агентство УНН з посиланням на штаб антитерористичного центру. В штабі заявляють, що є інформація про майже 5 тисяч терористів, які окремими групами тікають до кордону із Російською Федерацією. Натомість, стосовно кілець оточення міст, де укріпились бойовики, триває планомірна робота. Знищено багато опорних пунктів та вогневих позицій терористів. Терористи, перевдягнувшись у цивільний одяг, намагаються покинути місто. Протидіяти злочинам у сфері економіки. Таке завдання буде покладено на нову службу у фіскальній системі України. Концепцію створення служби фінансових розслідувань обговорили учасники семінару для платників податків, представників громадськості та фахівців Державної фіскальної служби Миколаївської, Херсонської і Одеської областей. До міста Одеса разом з миколаївською делегацією вирушила і наша знімальна група.
Нове відомство має розпочати роботу вже восени. Наразі тривають обговорення діяльності служби фінансових розслідувань в усіх регіонах країни. Ініціатори створення служби насамперед хочуть почути позицію малого і середнього бізнесу та обіцяють врахувати будь-які раціональні зауваження і пропозиції.
Было бы хорошо, если бы они почаще к нам прислушивались, потому что много, много бы ошибок, много бы неясностей, которые возникают после принятия законов, часто возникают. И много вопросов, лучше, конечно, их решать заранее, чем потом уже после принятия закона.
В 2005 году вносила предложение, чтобы ввели единый налог, а не было ни фонда занятости, ни соцстраха. Прошло сколько лет, дети, конечно, говорили: «Мама, не надо так говорить, мы тебя долго будем искать». Но я внесла предложение, прошло с пятого года по 14 лет, 14 год 9 лет, и все-таки ввели один налог. Я считаю, что это правильно.
Однією з переваг служби є зосередження у єдиній структурі зусиль із протидії фінансово-економічним злочинам. Це не вимагатиме додаткових видатків. Навпаки, державні кошти будуть заощаджені за рахунок скорочення структур дублерів. Наразі близько 80 контролюючих органів перевіряють діяльність малого та середнього бізнесу. У минулому році було здійснено понад 60 тисяч перевірок тільки у системі Міністерства внутрішніх справ.
Від чого потрібно відмовлятися, це дублювання функцій. От, потрібний єдиний орган, який би відповідав за боротьбу з економічними злочинами і впроваджував цю політику.
Очікувані результати роботи нової служби – збільшення бюджетних надходжень, знищення корупції та тіньових фінансових схем, зменшення адміністративного тиску на бізнес і зниження напруги у відносинах між підприємцями та державою.
Я считаю, что нам станет работать легче. Именно потому, что нелегальные доходы теневых компаний сейчас выведутся наружу, и как бы давление именно на наше предприятие, оно снизится.
Відбір фахівців для служби фінансових розслідувань планується здійснювати на конкурсних засадах та за новими принципами технічного, фізичного і психологічного тестування кадрів.
Придеться приміняти детектор брехні, чітко буде прописано регламент її примінення для того, щоб ми мали можливість взяти тільки тих на службу, хто буде працювати віддано, хто буде працювати чесно і професійно.
Важливим чинником є активна участь громадськості у процесі напрацювання концепції служби. Вже отримано понад 120 пропозицій та зауважень, що стосуються аудиту, кадрового забезпечення і громадського контролю за діяльністю новоствореної структури. У вересні узгоджений проект закону про основи запобігання та боротьби з економічними правопорушеннями і здійснення фінансового контролю має бути проголосований у Верховній Раді. Олена Пономарьова, Євген Мінаков з Одеси для телевізійних новин Миколаївщини.
Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою, повідомляє прес-секретар Порошенка Святослав Цеголко на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «Президент Сполучених Штатів Америки висловив підтримку діям президента України, зокрема ініціативі президента України щодо міжнародної гуманітарної місії для Луганська під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста за участі Європейського Союзу, Росії, Німеччини та інших партнерів. Барак Обама підтвердив намір Сполучених Штатів Америки взяти активну участь у місії», написав Цеголко. І нагадуємо, що сьогодні митрополитом Київським, предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату обрано митрополита Онуфрія. Таке рішення прийняв Собор єпископів Української православної церкви Московського патріархату. За словами заступника голови «Нафтогаз України» Олександра Тодійчука, з серпня починає діяти режим економії. Промислові та теплокомуненерго підприємства будуть отримувати на 30% менше поставок газу. Чи цікавить газове питання мешканців Миколаєва, дізнавались мої колеги.
Про те, як готуються до зими миколаївці та як вони збираються пережити довгі зимові вечори, наше опитування на вулицях міста.
Я не знаю, валенки надо куплять и кожух, если даст правительство.
И голосовать будем только за наше правительство, потому что мы очень ими довольны, очень.
У меня такой вот дом пятиэтажный, я ничего не могу сделать, счетчика у меня нет. Я не знаю, что я буду делать. Будем включать электронагреватели. А что делать? Одеваться тепло будем. Плохо тем, у кого маленькие детки.
У меня просто отца, у него газовое отопление, но он пенсионер, ветеран войны. Я не знаю, как он ему мерзнет. Будем, значит, обогреватели покупать электрические. Ну, надо терпеть. Надо, а что ж, на поводу у них не идти.
Ніяких планів немає, я не знаю, що робити взагалі.
Маленькие дети у вас есть дома?
Да. Не знаю. Пусть, хай наше правительство думає.
Все завязаны на газе.
Ну вот у вас газовое отопление, маленькие дети есть?
У меня есть маленькие дети, я с Луганска, у меня сейчас никакого отопления, совершенно другие проблемы.
А у вас газовое отопление, маленькие дети?
Газовое отопление, маленькие дети.
Что будете делать?
Не знаю, готовиться, запасаться углем. Не нужно воевать, нужно дружить. И газ пойдет.
Анастасія Чепленко, Євген Мінаков, ТНМ.
Загальна сума заборгованості із виплати заробітної плати в Миколаївській області перевищує показник у 51 мільйон гривень. Серед антилідерів суднобудівні підприємства регіону, що відносяться до юрисдикції Укроборонпрому. Ситуацію коментує голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков.
Общая сумма долгов по области сегодня составляет 51 миллион 807 тысяч гривен. Это большая, конечно же, задолженность, которую необходимо решать и погашать, потому что это тысячи людей, которые недополучили свои заработные платы.
И особенно те семьи, которые работают там все вместе, несколько поколений, это вообще ужасно.
Соответственно, это социальная составляющая, да, нашей области.
Тим часом державне підприємство «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» відкоригує виробничі плани. Новий формат україно-російських економічних відносин вимагає інших підходів від українських підприємців. Так, керівництво заводу «Зоря-Машпроект» зробило заяву про певні зміни в роботі підприємства. Планується завантажити підприємство з урахуванням заміщення російських заявок на замовлення інших контрагентів. Також змінено строки початку робіт із зарубіжними замовниками.
Заява керівництва підприємства з'явилася як відповідь на іншу, зроблену напередодні. 12 серпня заступник голови уряду Російської Федерації Дмитро Рогозін на нараді в дослідно-конструкторському бюро в Уфі заявив про намір перенести виробництво газотурбінних двигунів для фрегатів військово-морського флоту Російської Федерації на російські виробничі потужності. Раніше ці двигуни виготовлялися на заводі «Зоря-Машпроект». У зв'язку з цим керівництво «Зорі-Машпроект» дещо змінить виробничі плани підприємства, а також строки початку робіт на більш ранні за контрактами з замовниками інших країн. Служба маркетингу виробничого комплексу планує змінити й завантаження підприємства на наступні роки, замістити російські замовлення на замовлення підприємств інших країн. При цьому генеральний директор заводу «Зоря-Машпроект» Костянтин Картошкін зазначає, на сьогоднішній день підприємство має усі ресурси для стабільної роботи, а передумов для виникнення кризових ситуацій, наприклад, з затримками заробітних плат, не існує. Ірина Жовтоножко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ці події та особистості вже стали історією, про них ви можете дізнатися з нашого інтернет-ресурсу. Не перемикайтеся, адже далі будемо говорити на такі теми. У цій родині молодший син виконує роль старшого брата. Восьмирічний Михайлик співає для 11-річного особливого Сіні.
У меня есть любимый брат. Он не такой, как все.
Він пройшов усю війну від початку до самого кінця, отримав поранення, був списаний лікарями, однак вижив і повернувся в зону бойових дій. У рубриці «А пам'ять священна» розповідь про нашого земляка Григорія Тихоновича Заговалова. 11-річний Сеня – привітна та щира дитина, але він вирізняється з-поміж інших. Лікарі називають таких дітей аутистами, але для його родини він просто особливий.
У меня есть любимый брат, он не такой, как все. Он очень странный, говорят, беспомощный совсем. Мне интересно с ним играть, но мне нельзя его ни на минуту оставлять на свете одного.
На цю пісню у виконанні Аліни Гросу Наталя, матір Михайла та Сєні, натрапила в інтернеті. Слова пісні вразили її настільки, що на мить навіть здалося, що у ній йдеться саме про її сина.
И я, поняла, что эту песню нужно петь моему сыну, потому что у него есть брат, который такой особенный. Посоветовалась с Мишей, и мы вместе решили, что нужно спеть эту песню. Учили эту песню очень долго, потому что она очень сложная, слова сложные, очень серьезная песня, в понимании сложная. Но нам удалось ее выучить.
Так вийшло, що Михайлик, молодший за Сеню на 3 роки, виконує роль старшого брата, каже мати. Він розуміє Семена, в усьому йому допомагає і підтримує.
В этом номере участвует и Сеня. Он выходит в конце песни, обнимается, то есть они вместе выходят. То есть Сеня чувствует свою нужность, свою значимость в этой песне.
Саме такі емоції допомагають дітям, як Сеня, адаптуватись у цьому світі і відчути себе його частиною, твердить няня Інна.
Вот даже он, когда в компьютере я прошу: «Сеня, найди там, где Миша поет». И он ищет и слушает, слушает, ему, значит, это нравится. Вот. И тоже он создает ну, визги, там, звуки какие-то там, он радуется.
З цією композицією Михайло неодноразово виступав на благодійних концертах. Він намагається донести до людей те, чого не може сказати його брат та всі інші особливі діти.
Мы просто другие, мы живем на другой глубине. Мы просто такие, неизвестно по чьей вине. Нам себя уже не изменить и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять. Мы по-другому говорим, и мир для нас другой.
Юлія Кіріна, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Чи знали ви, що Велика Вітчизняна війна розпочалась на 2 години раніше від офіційного часу? Наша наступна розповідь у рубриці «А пам'ять священна» присвячена одному із небагатьох, хто залишився в живих після найпершої військової сутички від офіційного початку війни на території Радянського Союзу Григорія Заговалова.
Після закінчення школи Григорій Заговалов потрапив на строкову військову службу у 1938 році. Він проходив службу у 20-му артилерійському полку 17-ї краснознаменної дивізії. Там, в Білорусі, для нього і розпочалася війна.
22 июня 1941 года. Говорят, что война началась в 4 часа. Да, в 4 часа бомбили Киев. Но фактически нас в городе Лида бомбили в 2 часа ночи.
Після цього бомбардування Григорій Заговалов разом зі своїм військовим формуванням відступив до Могильова. Але там на них чекала засідка. В короткий термін артилерійські машини були розвернуті у напрямку ворога, втім це не врятувало більшості вояків від загибелі. По-перше, в полку майже не залишилось снарядів, а по-друге, проти армади щонайменше у сотню бомбардувальників із такою малою кількістю гаубиць, які були у них, шансів майже не було. Їх залишилося всього 18 чоловік. Сам Григорій Заговалов отримав поранення, осколок від снаряду потрапив у груди.
Я с ноября 41 года таскаю этот осколок в своем внутри. И вот с этим осколком я прошел всю войну, и после войны служил еще, и работал до, чтоб не соврать, примерно до 68 года я даже не был пенсионером.
Для тоді ще зовсім молодого хлопця Григорія розпочався довгий шлях лікування. Лікарі у найкращому медзакладі Радянського Союзу лікарні Єсентуки взагалі вважали чоловіка вже непридатним до військової служби. Але якраз під час його одужання почали мобілізувати всіх, хто міг тримати зброю у руках, аби підкріпити війська. Наш герой не зміг залишитись осторонь.
Сотни, миллионы были. Не только мы, а и гражданские люди города Ессентуков пришли, был создан, там назывался в Ессентуках английский парк. Там полевой военкомат в этом английском парке принимал всех, кто давал направление, в какие части.
Артилеристу-гаубнику Григорію Тихоновичу довелося освоювати зенітні установки. У фахівцях його напрямку потреби не було. Так для нього і тривала війна. Але вже звільнював Миколаївщину заступник командування взводу Григорій Заговалов у складі першого Кавказької дивізії, саме із рідною гаубицею. Після війни з лав Збройних сил не звільнився. Лише у 1947 році він написав рапорт і пішов служити до КДБ. Але й там не затримався. Постійні відрядження і важка робота стан здоров'я не покращували. Тому, коли Григорію Тихоновичу запропонували місце в Миколаївській дитячій кімнаті міліції, одразу погодився. Зараз у ветерана двоє дітей, шестеро онуків та правнуки. Григорій Тихонович упевнений, прожиті роки не промайнули даремно. Денис Іванов, Вадим Кірчев, ТНМ.
І ще раз повертаємось до офіційної інформації стосовно російського гуманітарного конвою. Спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО України Андрій Лисенко озвучив позицію щодо гуманітарної допомоги від Росії, заявивши, що будь-яка подібна допомога може надходити в Україну лише під егідою Червоного Хреста. Будь-які силові колони супроводу або ті, які містять у собі військовослужбовців, у яких немає мандату Червоного Хреста, які не супроводжують гуманітарну допомогу під егідою Червоного Хреста, сприйматимуться як агресивні сили. Відповідно, реакція на це буде адекватною, як передає Інтерфакс Україна, заявив Андрій Лисенко. В свою чергу, заявляють представники Червоного Хреста, організація не братиме гуманітарну допомогу від Росії, якщо вона увійде в Україну через прикордонні пункти пропуску, які контролюються бойовиками. Нагадаємо, що за останніми даними маршрут гуманітарного конвою може бути змінений. Якщо раніше планувалося, що в Україну він заїжджатиме через Харківську область, то на часі є повідомлення, що колона може бути направлена через один з пропускних пунктів на Луганщині. І ось тепер до новин спорту. 12 нагород, 3 світові та 4 європейські рекорди. Такий здобуток вихованців миколаївського інваспорту на чемпіонаті Європи з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату.
Взагалі на блакитні доріжки голландського міста Ейндховена вийшло п'ятеро наших земляків. Найбільш тріумфально виступив Геннадій Бойко, який тричі піднімався на золотий п'єдестал пошани, переписавши при цьому два світових та два європейських рекорди, дві медалі найвищої проби та три срібного гатунку, в додаток до одного світового та двох континентальних рекордів в активі Сергія Паламарчука. Без рекордів, але з двома срібними та однією бронзовою нагородою, що також дуже вражає, завершив перегони кращих плавців Європи Богдан Гриненко. Ще одну срібну медаль виборов Андрій Козленко. Треба зазначити, що до свого тріумфу спортсмени та їх наставники йшли через щоденні виснажливі тренування. Кожна здобута медаль виблискує величезну силу духа та неабиякі вольові якості і, звичайно, справжню любов до своєї батьківщини. Патріотичний настрій, який панував у збірній України, дозволив нашій спортивній дружині завоювати 37 нагород і вперше в історії піднятись на європейський командний Олімп, залишивши позаду себе збірну Росії. Самі ж герої спорту присвятили свою перемогу всім українським, отже і миколаївським, воїнам-героям, які, не шкодуючи свого життя, відстоюють свободу та незалежність нашої держави. Сергій Разумяк, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події середи 13 серпня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра вже о 8 годині ранку. Чекаю з новим зведенням цікавої і потрібної інформації, і саме головне, актуальні. До побачення і спокійного нам вечора. І за повідомленням миколаївських синоптиків, 14 серпня в Миколаєві та області збережеться суха, спекотна погода. Вітер південно-східний 1,3 метри на секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість 37%. Температура повітря вночі в обласному центрі коливатиметься від 21 до 24 плюс, а вдень повітря прогріється до 35-37 градусів тепла. На території області температура вночі 22-26 плюс, а вдень 28-37 спекотно.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Благодійний фонд «За ВДВ» збирає кошти для закупівлі обмундирування, військового спорядження та іншого необхідного майна за замовленням командування військової частини 79-ї окремої аеромобільної бригади, що вийшла із зони АТО. Звертаємося до керівників підприємств, установ, приватним підприємцям, фермерам Миколаївської області, до всіх небайдужих надати посильну допомогу. Запрошуємо до співпраці депутатів, волонтерів, інші благодійні організації. Контактні телефони 063 618 88 21, а також 097 494 17 99. А реквізити для переказу коштів на ваших екранах.
Підприємець, який має торгово-складські об'єкти на вулиці 8 Воєнній, вже потрапляв у поле зору інспекторів Миколаївобленерго у зв'язку з розкраданням електроенергії. Енергетики виписали декілька актів, але ситуація не змінилась. Сучасні лічильники, встановлені на підстанції, зафіксували невідповідність показів спожитої електроенергії реальним потужностям об'єкту. І на місце виїхала група інспекторів задля перевірки кабельної лінії, яка проходить через дах кафетерію, на предмет можливого дооблікового розкрадання електроенергії. Втім, виконати свої обов'язки енергетики не змогли.
Подъехала зеленая Нива. Из Нивы вышел хозяин кафе Фисенко Виктор Иванович, держа в руках пистолет и к нему два магазина. И начал нам угрожать, что в случае поднятия на высоту он откроет огонь на поражение.
Працівники Миколаївобленерго викликали правоохоронців. На місце прибули співробітники патрульно-постової служби, які, дізнавшись про суть справи, в свою чергу викликали слідчо-оперативну групу.
Опергруппа приехала, взяла у нас объяснение, начали общаться с Фисенко. Приехала его дочка, начала общаться также с сотрудниками милиции. После чего Фисенко сел в свой автомобиль и уехал в неизвестном направлении.
Чому і для чого міліціянти дали підприємцю можливість покинути місце події, так і не оглянувши автівку на предмет виявлення зброї, незрозуміло. Огляд проводився вже по його поверненню і, звісно, ніякого пістолета в автомобілі не було. Інспектори Миколаївобленерго, написавши заяви про факт перешкоджання їх діяльності та погрози зброєю, покинули проблемний об'єкт, але вже через кілька годин трапився ще один неприємний інцидент. Камери зовнішнього спостереження, встановлені біля управління Миколаївобленерго, зафіксували невідомого наразі чоловіка, котрий порізав колеса особистої автівки жінки-інспектора, яка також проводила перевірку об'єкту на 8-й воєнній. Бачили зловмисника й декілька свідків. Наразі заява про цей факт також на розгляді правоохоронців. Триває слідство, яке й має встановити ступінь провини підприємця-крадія, а також особу, котра відшкодує збитки у сумі 6,5 тисяч гривень за пошкоджене авто.